З виходу Silksong минув вже цілий місяць. Усі, хто чекав цю гру, змогли в неї пограти або навіть пройти її до кінця, в тому числі і я. Але сьогодні не про сюжет чи геймплей Silksong. Ні, це на інший раз. Сьогодні ми поговоримо про деякий контент із трейлерів та різних новин по Silksong, які ми могли побачити. Ми розглянемо, що з цього увійшло в гру, а що було повністю або частково вирізано із гри. І саме головне, чи ми побачимо цей контент в майбутніх DLC. Тож, перед початком розповіді постав вподобайку, підпишись на канал, нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео. І також можеш зайти на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Там я пощу новини по ютубу, арти, щитпости, меми та інше. Почати свою розповідь я хочу з Квітокора. В перших трейлерах Silksong можна побачити, що Квітокор дуже відрізняється від фінального результату. Він був більш депресивним, ніж більш яскравий та живий Квітокор в фінальній версії Silksong. Чому вони так зробили, я не знаю. Але така ж сама ситуація була і з першою частиною, де в перших трейлерах також був інший Квітокор, який кардинально відрізняється від фінального результату. Ви ж пам'ятаєте такого персонажа, як Шерма, маленького жучка, якого могли зустріти протягом усієї гри. Спочатку у нього мав бути більш такий чоловічий голос, який ми могли почути в самому першому трейлері, датованим 14 лютого 2019 року. І потім йому змінили голос. І з-за цієї зміни голосу деякі люди почали плутатися в тому, що Шерма хлопець чи дівчина. Якщо коротко говорити, Шерма хлопець. Така ж сама тенденція по зміні голосу торкнулася такого боса, як Остання Суддя, у якої був спершу чоловічий голос, але в релізі голос змінили на жіночий. Під зміни також пішли такі персонажі, як Фрея та Тростина Продолобка. Тростина в появі в трейлері залишився таким же самим, але його колір одежі змінили з білого в зелений. А ось Фреї повністю змінили дизайн. Якщо порівняти те, що нам показали в трейлері, то що в релізі, це взагалі кардинально два різних персонажа. І напевно те, що ми бачимо в трейлері, це була просто заглушка. А тепер перейдімо до більш цікавого вирізаного контенту. Одним із самих популярних вирізаних персонажів є стальний асасин Шарп. Цей персонаж був придуманий одним із бейкерів Кікстартеру, якого звуть Джеспал Будрам. Він запропонував жука-вбивцю з хлистом у вигляді його носу та кількома іншими унікальними вміннями. А хто взагалі цей Шарп? Як Team Cherry про нього писали,
Шарп – це мисливець із далеких земель. Йому доручено знищити Хорнет, і він не один. Шарп бере із собою супутників у свій смертельний шлях. Хто вони і чому вони переслідують Хорнет, ми залишимо вас здогадуватися про їхню повну природу. Просто знайте, Хорнет боротиметься за своє життя проти цієї добре навченої трійці.
І ми їх так і не побачили в релізній грі. Їх взагалі немає та немає ніяких згадок про них. Також Шарп мав би стати босом, і напевно його boss fight був би дуелю як у Лейс або Фантома, або був би схожим на boss fight з сестрою Лучиною, яка під час битви призивала своїх міньйонів. Крім цього, один із напарників Шарпа мав з'явитися на вирізаній локації Коралові Сходи, яка мала бути однією з самих великих локацій в грі. Але з часом Коралові Сходи повністю змінили, розділивши її на дві локації – Підточені сходи та піски Карака. Від Коралових сходів залишилася лише Коралова вежа з босом на ім'я Кораловий Король Хан. І все. Крім коралової локації, ми лишилися ще одної локації – Pharloom Bay, перекладаючи Затока Фарлума. Цю локацію нам показували ще в першому трейлері. Вона, напевно, мала бути над Верданією та бути біля жовчних водах, або навпаки замість жовчних вод та бути біля похмурої трясовини. Про цю локацію відомо не так багато, крім того, що в ній мало бути поселення з декількома NPC, які носили спіральні панцирі. І також труп одної з NPC цієї локації можна знайти в одній з кімнат в меморіумі на фоні. І то, якщо добре придивитися, тоді можна його помітити. Але крім трупа одної з NPC, в релізній грі з'являються два вороги, які з'являлися в першому трейлері. Перший — це Гаргант Морок, або просто похмурий велетень, який з'являється тільки в безодні, себто тільки в третьому акті, і плюс йому змінили колір однієї з атак. Він спершу мав плюватися фіолетовою рідиною, яка була отруйною, але на релізі її зробили чорною, під тему безодні. Другий — це Скальниши, який з'являється після вбивства Скальнера біля входу на локацію Червоточина. Крім цього, люди знайшли в файлах гри вирізаний режим гри під назвою Шовкова душа, яку з часом замінили на Сталеву душу. Цей режим мав би бути схожим на режим Godmaster із першої частини, де ми відразу починали гру в Божому домі і мали доступ до всіх босів гри, ну крім абсолютної променистості. Також гравці знайшли одну із вирізаних кінцівок другого акту. Кінцівка називається як натягнута на служіння. Після перемоги над Верховною Матір'ю Шовку, замість того, щоб використати Гланчель, ми робимо нічого. Або напевно ми робимо нічого. І тому вона хапає Хорнет та зливається з нею, перетворюючись в Верховну Матір Хорнет. І далі починає розповсюджувати свої нитки по всьому королівству, беручи під контроль усіх живих та неживих пілігримів.
Наостанок хотів би поміркувати про DLC, які будуть у Silksong. Поки що невідомо, чи будуть вони безкоштовні, як в першій частині, чи платними, але відомо за інтерв'ю Bloomberg, що Team Cherry в найближчому майбутньому будуть займатися Silksong, як це було з першою частиною. Відразу говорю, що це лише думки про доповнення, які можуть з'явитися десь через рік або десь таки в майбутньому, скажімо так. А що насправді буде, покаже лише час. Тож, напевно, одним із перших доповнень буде пов'язано з Шарпом та його напарниками, які будуть рандомно з'являтися протягом усього нашого шляху по Форлуму, або у них буде якась невелика локація, де ми зможемо з ними побитися. Друге доповнення може поверне в ігру локацію Коралові Сходи у вигляді спогаду. Прикладом стане Верданія, яка також є спогадом і в яку можна потрапити, тільки зігравши на іглончелі біля Зеленого принца. Так ось, щось подібне можна буде зробити із кораловими сходами, додавши якогось NPC в підточні сходи або в піски Карака, де біля нього також можна зіграти на іглончелі, щоб потрапити в коралові сходи. Третє доповнення може бути пов'язане з новим режимом, яким стане своя версія Годмастера із першої частини, де у нас буде можливість знову кинути виклик усім босам гри. І на цьому поки все. Якщо вам таке відео сподобалось, я зроблю продовження, де розберу інший вирізаний контент із Silksong і навіть із Hollow Knight. Дякую за перегляд. Постав вподобайку, підпишись на канал, нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео. І також можеш зайти на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Там я пощу новини по ютубу, арти, щитпости, меми та інше. І на цьому поки все. Па-па!